Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і сьогодні дивимося на е 50М на Малинівці, буде показувати дійсно топову відігровку. Та, до слова, це абсолютно рекордний настріл в цьому патчі на е 50М. Це 100%. Просто мільярди завданої шкоди будуть сьогодні показані нашим автором реплею з ніком Капітан Розетка. Якось так звучить нікнейм. І, на мою думку, прекрасно звучить оцей нікнейм і повністю відіграє оце капітан Розетка, мається на увазі на максимальний результат, бо тому що подивіться на його обладнання та спорядження. Він відіграє на максимальний результат, знову повторюся, бо тому що в нього навіть стоїть інструкція на досилач. Я собі навіть боюся уявити, як він розкочегарив свою перезарядку, мається на увазі. Так, ну що, зараз ми подивимося більш докладніше, але перед тим попрошу тебе протиснути вподобайку, підписатися на канал та написати будь-який коментар, як завжди. Так, ну що, кидаю до 9 рівня по одній артилерії в команді, кидає, так, і по одному легкому танку. До слова, легкий танк 9 рівня, єдиний в команді противника, вже віддав Богові душу, а Мікс 1390, якого ми пробили навіть на самому початку бою. Я так розумію, що наш союзний Ксор просто його пересвітив. І це чудово. Так, до слова, чим цей бій отакий наглядний мається на увазі в плані того, що дуже багато гравців стикаються з такими проблемами, як будуть сьогодні в бою, без жодних спойлерів, як завжди, але мається на увазі, що як виходити з цієї проблеми. От зараз ми виїжджаємо на гірку, так? Тільки одна артилерія, ну але ви розумієте, що тут просто бувають затяжні бої серед те, що просто дуже багато та частенько засідають гравці в кущах. Як вийшов з цього положення сьогодні наш капітан Розетка, будемо дивитися, бо тому що от я навіть сам, от я відіграю, от просто набридає стояти, просто хтось не витримує, рашить, і із-за цього команда, яка приймає оцей раш, ну, як правило, виграє на оцій мапі. І так, зараз по хітпойнтам ми порівну йдемо, зараз на гірку проїжджає тільки ворожий йох, так, ну вже 60 ТП підтягнувся. І ми зараз відпрацьовуємо поки що на голдових кумулятивних снарядах. Зараз розмінялися ми непробиттями з ворожим 60 ТП, якимось чином ми навіть 1110 заблокували бронею. Так, ну як не крути, е 50М броня присутня, як не крути. Ну і якщо ще враховуючи те, що дуже чудово таранить цей танк. Дуже недооцінений оцей танк гравцями, на мою суб'єктивну думку. Чудовий, прекрасний просто оцей танк. Ну і от такі справи. Так, ну що, ого, 60 ТП. Пробиваємо в лючок, він там настільки маленький, що у мене аж така не була реакція, так само, як і в Йоха. Так і також пробиваємо два рази поспіль в такі лючки. Ми зараз присилаємо свої голдові кумулятивні снаряди. Зараз ми подивимося, скільки вони пробивають. Мені здається, 330 мм вони пробивають броню. Зараз, можливо, дамо шотик. Так, не влучаємо навіть. Так, кумулятиви 330 мм пробивають при альфі 390 під калібром. 270 мм пробивають при альфі 390, і 4 фугасика також возить, і 510 середньої шкоди, та 60 мм пробивають броня. І ми зараз просто так, ТНХ 9 рівня приїжджає, ну ми зараз по лючках працюємо.
Уже понад 2К настрілу в кишені. І зараз саме головне, занадто нагло не виїхати, бо тому що противники можуть просто в будь-який момент зараз зафокусити нашу Е50М. Ви розумієте, 750 присилає 60 ТП, а ТНХ, швидше за все, він зараз барабанний, ну але бачимо, зараз наші союзники внизу, там просто впали, так, і зараз будуть, швидше за все, розстрілювати команду противника, яка знаходиться отут біля гірки, бо тому що вони вже спустилися з гірки майже. Так, 60 ТП ми вже залишили шотним 306 хітпонтів. Так, от. Це самий небезпечний танк, зараз отут біля гірки, так ми ще його забрали. Чому я сказав самий небезпечний? Бо тому що в нього сама більша альфа. Так, ну що, забрали нашого об'єкта 277, ну він трішечки занадто нагло виїхав, подивіться, аж на гірку саме виїхав зі сторони респауна команди противника, ну і за це його просто забрали, так, ну тому що це занадто нагло. Так, 3700 вже настрілу в кишені. Так, працюємо по ТНХ, зараз не залітає. Один танк знищив. Наш автор реплей, це 60 ТП, знову повторююся. І зараз працюємо знову ж таки по лючках. Не влучив у броню. Мені цікаво, куди ж це він влучив. Ми зараз перекинули вже на стандартні підкаліберні снарядики. І зараз так, можливо, проб'ємо в НЛДшку. А ні, все ж таки в ЛДшку полетіло. І не пробили цим самим, рахунок вже 3-3. Ну і що зараз робити? От як я і говорив на самому початку бою, подивіться, наш контендер, так, претендент 9 рівня, оця нова двохстволка, зараз просто, ви бачили, наскільки вихопив, так його вже і забрав. ВК-4502Б, Тапок Б, так, в народі, так його назвали. І от просто він його забрав, от просто фулового танка, от зараз ми не можемо нічого зробити. Про це я і говорив від самого початку бою. От зараз ми не можемо поїхати рашити. Не можемо поїхати рашити, бо тому що зараз нас заберуть. Так, його їде, підвернув бортик, бачите, так прислали ми зараз свій стандартний підкаліберний снарядик. І що я звертаю вашу увагу, що дуже дивно, от дивіться, у таких топових настрільних боях, таких людей, які відіграють на максимальний результат, які не мають інтуїції, саме її немає у нашого капітана Розетка, бо тому що занадто довго перекидає між снарядиками. Хто помітив це? Я помітив це, ну, можливо, відразу, можливо, ні, так, але мається на увазі, що за це я вам зараз розповідаю. 3-4 рахунок. ТНХ – це останній противник, який отут залишається, він зараз світить рентгеном, так як панцер сотий. Когось побачив з наших союзників, хоче дати пробиття на 1050 середньої шкоди. Ну, але його, так, вже два рази поставили на гусеницю, це вже просто не жилець. Зараз, так, я думаю, що, можливо, наш Е50М буде його пробивати, відразу полетіла в нашу сторону, нашу Е50М. Відразу ворожі снарядики полетіли, навіть ворожа артилерія хотіла прислати свій чемоданчик, так, що буде забирати КПЗшку чи кого? Так, КПЗшки не видно. Ні, все ж таки хоче його добрати. І швидше за все, там хтось перед оцією КПЗшкою стояв, просто він не світився. Швидше за все, от я можу тільки отак пояснити те, що ми зараз в КПЗшку не влучили, бо тому що занадто мале коло мається на увазі.
було, щоб ми не влучили. Ну, але наша така чудова, прекрасна гра, що я вже не дивуюся нічому, так що тому я і сказав, що швидше за все там стояв хтось з противників. Там багато танків насправді тут світилося. І вони зараз в засаді отам сидять, швидше за все, якщо ми зараз поїдемо, то віддамо Богові душу, не дивлячись на те навіть, що наш капітан Розетка до цієї стадії бою ще фуловий, 200 хітпонтів він має. Як ми зараз пробиваємо оцього тапка Б, от як? Це був стандартний підкаліберний снарядик. Знову стандартний підкаліберний снарядик, але цього разу вже ми швидше за все пробиваємо його в лючок. Знову ж таки, два рази поспіль просто шалені пайки залітають по тапку Б. Ну, ой-ой-ой-ой-ой, а що? Так, ну, цього разу він вже перезавантажив голдовий кумулятивний снарядик, це я вже помітив. Ну і цього разу ми вже його і мали пробивати в щічку башти. Ми пробиваємо тапка Б просто за кожним шотом будемо пробивати, якщо будемо влучати туди, в щічки. Так і вже 6,5 К на стрілу. От, по суті, зараз все легко відбувається. Легко, так, але більшість з нас вже злилися. От, якщо подивимося на мінімапу, подивіться, з наших союзників тільки Е50М залишився до цієї стадії бою на гірці. Всі піджали, і більшість з наших союзників, які були отут на гірці, просто віддали Богові душу. Ви розумієте, про що я кажу? Чому не треба спішити в таких боях? Бо тому що всі зливаються, прийомка занадто сильна. От влітає просто будь-який танк з нашої команди, навіть якщо б наш Е50М також поїхав, просто це все розбивається в прийомку команди противника. Один будь-який танк висвічує будь-кого з нашої союзної, і просто всі починають стріляти, бо тому що ви самі розумієте, що всі ховаються по кущах, і тільки один танк з команди противника підсвічується, відразу фокус моментальний, от просто всі не мають по кому що робити, просто нудно їм сидіти в кущах, тільки підсвічується, от ви розумієте, про що я кажу. От насправді грамотні рішення зараз робить, і все одно от їздить туди-сюди, не витримують у нього нервішки. Я так бачу капітана Розетки, бо тому що їздить туди-сюди, хоче він піджати, хоче піджати, так, хоче дамашки більше влити. Так, у нього, я вже аж тепер помітив, 1406 асистика в кишені. Ну і боїться, боїться. От зараз насправді, ну страшно їхати, страшно, так. Можливо, дехто з вас скаже, що він фуловий, у нього присутня як-не-як броня, і в нього і динаміка така достатньо непогана, тим більше з гірки вниз. Чому він не їде світити? Можливо, і так, можливо, і ні. Пишіть ваші думки в коментарях, але ми подивимося, що буде робити наш капітан Розетка далі. Так, зараз концепт 5, наш союзник підсвічує Хорі 3, і подивіться, як я і говорив, будь-хто з команди противника тільки підсвічується моментальний фокус. Подивіться, як швиденько Хорі 3 забрали. Зараз уже підсвітився Прожето 65-й, і він уже шотній залишається, 232 хітпойнти в нього тільки є. Так, що будемо добирати? І... Так, ну, снарядик кудись подівся знову. Ну, можливо, хтось перед ним стояв, що я дуже сумніваюся. Так, швидше за все, Це ми десь, можливо, викопали чергову грядку під часник. Понад 7200 вже на стрілу. Кишеня, 7-7 рахунок. Ну і по хітпойнтам на команду ми ведемо на 3000. На 3000 ведемо по хітпойнтам, ну але, знову ж таки, зараз небезпечно там в'їжджати туди, і бачимо, що наш союзний Шар Мурат швидше за все зараз буде в'їжджати і буде світити нашим союзникам команду противника. Так, це чи ні, зараз подивимося. Так, все ж таки їде чи ні? Ні, зупинився він зараз отут біля кущів і навіть і не думає, я так бачу, в'їжджати туди. Я бачу, що він зараз відіграє навіть без жодного стиля. Так, можливо, такий хлопчина просто собі відіграє, там купив танк, так, і знайшов прожато 65-го Шармурату, взагалі не можна було зупинятися. Якщо його вже і знайшли, йому треба просто їхати максимально далі, бо тому що він світиться ще й тим більше він картон. Так, вже залишився шотний, просто противники по ньому скинулися. Так і забрала ця ворожа вафля, його добрала. Нашого союзного Шармурата, і Е50М наш вирішив все ж таки продавити ближче, проїхати далі, вже рахунок 9-8. Ну і по хітпонтам уже майже, ну як майже, трішечки підрівнялися, на 2К ми тільки виграємо, так, і зараз стоїть в кущах. Зараз, от зараз, не знаю, можливо, хтось приїде сюди, можливо, може, ні, все ж таки їде, їде, я думав, що буде стояти до останнього. Ну, але все ж таки не витримує, не витримує, їде, так, знаходимо КПЗшку, яка світила, також нас підсвічує, відразу ми вихопили від ворожої вафлі на 510 хітпонтів, даємо блайндшотик і стоїмо тут, бо тому що тут, як не крути, тут така трішечки низинка, Йох також нас пробиває ворожий, це 10 рівня Йох, на 393 хітпойнти, ну і зараз ми просто терпимо, терпимо, половина хітпойнтів в нас зняли, не дивлячись на те, що ми трішечки в рельєфі стоїмо. Ну, я так розумію, що ми відсвітилися, бо тому що жодні снарядики більше не прилітають по нашому Е50М. Ну, так, ну, отут десь стоїть Йох. Це чудово розуміє капітан Розетка, що він десь отут стоїть. Так, підсвітився 114 СП2. У нас завантажений кумулятивний снарядик є. Куди ми його пробили? Ми його пробили в маску чи що? Ну, або в маску, або ми його пробили в НЛДшку. Більше я не бачу жодної такого місця, де ми могли пробити 114 СП2. Так підсвітилася артилерія, відразу присилаємо на 400 одиниць. Так, і ще й знищила, а що це він? Так, він згорів. От я дуже рідко бачу таке, що давав хтось пробиття артилерії та ще й його підпалював. Ну це дуже рідкісне явище таке, от я не знаю, це один на мільйон було. Я навіть і не пригадую, чи я взагалі таке бачив, щоб хтось артилерію підпалював. Ну, але це сьогоднішньому нашому автору реплею просто вдалося, і залишається тільки один з противних 114 СП2.
6 танків знищено, лишається менше ніж 2 хвилини до кінця бою. Просто наші союзники зараз скопом їдуть всі до останнього противника. Ми зараз по перезаряджанню присовуємо свої голдові кумулятивні снаряди. До слова, залишається тільки один і 4 фугаса. Так, ми пробиваємо. І вже завантажується фугасик, бо тому що підкалібрів і кумулятивів немає. Так, ми його не проб'ємо, це 100%. Так, і наш Шар Мурат союзний його добирає. Майстра заробив капітан Розетка. По епічних медалях це підтримка, основний калібр та воїн. І саме головне напулька, майже 11К, 10 956 одиниць, 6 танків він знищив та 1563. Чисто досвіду він здобув і з преміум аккаунтом пішов мінус на 42,5 тисячі срібла. Бій тривав 13 хвилин та 28 секунд. І як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.